Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні у нас на огляді ніж від компанії Opinel. Ця компанія відома у всьому світі своїми ножами. Вони випускаються вже понад сто років і майже не змінилися. Принцип даного ножа максимально простий, звичайний складний ніж із цікавим замком замикання, до речі. Ось так ви фіксуєте клинок, і коли ви його носите десь в сумочці чи в рюкзаку, він у вас не відкриється. Це зараз трішки у нас кільце підрозтягнулося, тому ніж виходить на фіксаторі ось так. Але зараз ми це виправимо. А коли в відкритому стані ви намагаєтесь його зафіксувати, вам навіть те, що кільце розтягнулося, не заважає зробити так, щоб у вас не було люфту. Він чудово фіксується і чудово виконує свої функції. Стосовно клинка, є два типи сталі, яка використовується в цих ножах. Це нержавіюча сталь і високоуглеродіста сталь. У нас високоуглеродіста сталь. Як ви могли замітити по клинку, він вже покрився такими темними п'ятнами. Я вже ним користувався, чистив яблучко, і яблуко, кислота з яблука вступила в реакцію з металом і покрила його ось такими п'ятнами. По, якщо по-правильному, то після кожного використання цього ножа його потрібно насухо протерти, гарненько вимити перед цим, а потім обробити маслом захисним, щоб не почалась корозія. Але не завжди у нас є така можливість це зробити, тому я просто вимиваю ніж, а потім протираю насухо. Вже що є, то є. Подивимось, що буде далі. Також стосовно фіксатора, він у мене розтягнувся і, бачите, вільно ходить вліво-вправо. І це не є добре, але це поправимо. Його можна зняти і поставити на місце вже відремонтованим. І для того, щоб нам його відкрити, нам потрібно поставити фіксатор ножа на закриття. Потім, як вам буде зручно, покласти ніж до долоні і потихеньку витягувати до того моменту, поки він не спригне. Ось, бачите, у нас не спрацював наш план. Пробуємо ще раз. Упираємось і витягуємо.
Знову не вийшло. Пробуємо ще раз. Оп. Трішки незручно, тому що штатив заважає. Але кільце ми зняли. І ось так наш ніж виглядає без цього фіксатора. Він ходить вільно і нічого його не фіксує. І навіть якщо у разі втрати даного кільця, ніж все одно не перестане виконувати свою функцію. І це чудово. Це надзвичайно чудово. Рукоять зроблена із дерева, доволі таки якісно. Є певні недоліки, такі як ось тут ви могли б помітити недороботку на станочку, але на швидкість це не впливає, і також на його роботоспособність. Тут е- ви можете побачити задубльований номер даного ножа, і номер це шість. Саме такий ніж я собі придбав під номером шість. Стосовно ручки, хотілося б ще деякі моменти уточнити. Так як зачасту ці ножі більш туристичні і продаються в туристичних магазинах, власники, коли їх купують, не знають про один їхній такий вагомий недолік. Коли деревина попадає у вологу, вона набрякає і розширяється, тоді дуже складно дістати ніж. Він вжимається ось тут всередині накладками зліва і справа. Макс... Деревина його дуже сильно тримає, і вам максимально складно буде дістати клинок. І навіть наші люди знайшли спосіб, як із цим можна боротись. Вони пропитують деревину різними мастилами, олією там, або ще іншими варіантами. Це можна знайти в Ютубі. Якщо цікаво, я можу зняти окреме відео про цей ніж і про обробку та обслуговування даного ножа. Але сьогодні ми розберемося з цим кільцем. Ви бачили, як він у нас вільно ходив. Тут є такий спеціальний пазик для нього. І тут також під е, центральну вісь, яка тримає наш клинок, назвемо її так. І все, що нам потрібно, перед тим як ставити його на місце, це максимально сильно його зжати. Ось тут. Тут треба прикласти так багатенько сили, як можна більше. І чим сильніше ви його зіжмете, тим краще буде.
Мабуть, цього навіть мало. Так, знаєте, зараз я візьму деякий інструмент під назвою пласкогубці. І ось таким рухом поставлю їх всередину і зведу. Зараз ми його обережненько так ось, так, щоб вони з'єднались між собою. Як ви можете бачити, на кільці слідів не залишилось, так як це також якісна сталь тут використовується. І тепер нам потрібно всього-навсього повернути його на місце. Ось таким рухом. Не забувайте, що тут паз не такий, як зверху, і знизу особливо, тут така ступінечка зроблена. Ось от іменно його і потрібно донизу ножа. І після цього беремо просто і одягаємо його на місце. Ось таким рухом. Все. Люфт у нас пропав взагалі. Він вже не тарабанить, важкувато, тугувато у нас крутиться, центрується і тримає клинка. Ось максимум, наскільки я можу його видвинути. Так, ось. І то це потрібно прикласти силу, навіть я б сказав. Це повертаємо сюди, відкриваємо ніж і можемо користуватися, робити все, що ми забажаємо. А тепер я хочу показати вам заточку даного ножа. Зараз я візьму лист папіру і ми це все перевіримо. Поки я шукаю лист папіру, хочу вам нагадати, якщо ви ще досі не підписані на мій YouTube канал, то саме зараз у вас є можливість це виправити. Поставте лайк цьому відео, а також напишіть свою думку в коментарі. І ось наш лист папіру. І зараз ми спробуємо ним порізати, подивимось на те, як він ріже. Я хочу нагадати, що я вже ним користувався і, можливо, трішки пошкодив лезо. Але все одно для цього, як для карманного ножа, на використання кожного дня це чудовий ніж і чудовий результат. Ось ви можете бачити, як він гарно і чудово це все ріже. Зараз ось спробуємо з цієї сторони ще пару різів.
Тому і потрібно бути з ним максимально обережним, коли розбираєте, бо він надзвичайно гострий, особливо з коробки. Це я вже трішки його помучив за весь цей час, що він в мене є. Тому він трішки тупуватий, потрібно буде підправити. Але взагалі ніж максимально був гострий. Стосовно лінійки Opinel. Я зараз викладу поверх цього відео фотографії, які взагалі ножі є цієї компанії. І думаю, що кожен із вас може вибрати собі ніж. Є різні розміри від самого маленького до самого великого. Але великий більш як такий, знаєте, виставковий зразок. Я не бачу можливості його примінити у виживанні або навіть в звичайному носінні на роботу, скажімо так. І для мене іменно номер шість був максимально класний вибір, тому що він компактний, зручний і невеликий. Як в складеному виді, так і в розкладеному виді. Поміщається в ладонь ідеально мою. Тому я і пропоную, щоб кожен підібрав собі власний номер, так як у кожного різна ладонь, і в кожного різні потребності, і кожному різний ніж потрібен взагалі. Для кожної роботи свій ніж. Ось для мене підійшов саме номер шість. Стосовно вартості, вартість невелика, і це чудово. Із-за того, що він максимально упрощений, тому і вартість максимально низька, на мою думку, для цього ножа. І як ми знаємо, чим простіше, тим надійніше. Тому ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій YouTube канал та очікуйте нових відео. До зустрічі!